Більше місяця в Україні тривають графіки погодинних вимкнень електроенергії. Кожного дня ситуація зі світлом погіршується, тож давайте дізнаємось, як ставляться франківці до довготривалих вимкнень електроенергії.
Мало того, що світла немає, і води ще нема.
У вас вода також відключена?
Так, відключена вода і на десятому поверсі, можете представити собі.
Можу, я живу на одинадцятому.
Ну, то без коментарів тоді.
Виживаємо, як можемо.
Але ми на все согласні, тільки щоб війна закінчилася.
Жахливо. Бо ми працюємо на роботі, зранку йдемо, світла немає, вертаємось, є світло. Але ми розуміємо, що зараз, на жаль, така ситуація в Україні, і тому нічого з цим не можна зробити. Але пишуть, що осінню буде постійне світло, тому сподіваємось.
А як рятуєтесь від цих вимкнень?
Купили собі станцію «Екофло» додому. І вистачає приймати душ достатньо. <laughs> Так, і холодильник, не псуються продукти.
Плачу вголос. Тому що ну, у мене такий робочий графік, що дванадцять годин, та я зранку нема світла, ввечері немає світла, а в нас ще в будинку інколи виключають воду, і навіть інколи води немає. Це просто не знаю, як я рятуюся. <laughs> Я навіть сушила голову в цьому <laughs> в себе на роботі, тому що ну, е, ну, дуже негативно, дуже стресую через це.
Негативно, як і всі. Е, пристосовуємось.
Ніяк, це жахливо. Це сімнадцять годин на добу світла немає.
А як рятуєтесь?
Ніяк, заряджаю телефон в дві години, коли є світло. П'ять годин сижу без світла, потім знов підзаряджаю телефон і все.
Абсолютно не підтримую це раз. Перший, другий раз, що в кожному, не тільки в мене, холодильники є щось. Я думаю, що тих, хто дає команду, не можу сказати погано про Марцінківа і його команду, але тих, хто дає команду іменно, їх треба просто на п'ятнадцять років з позбавленням всіх прав на апеляцію і з конфіскацією майна.
Ну так, трохи погано, бо холодильники ламаються, техніка вся ламається. Хотілося б було. Ну, думаємо, буде все ліпше.
Ні, я думаю, що взагалі буде ще гірше, якщо чесно, щось позитиву ніякого.
Маємо дві зарядки, генератори, та й так і станеться. Все залежить від того, коли Путін здохне, тоді буде по-іншому ніякої думки нема.
Ось такі думки в містян. Свої ж залишайте в коментарях.